Вітаю, малята! Сьогодні я вас хочу познайомити зі словами-близнюками. В цих словах однакова назва, але різне значення. Отож, дивимось уважно. Яскрава комаха по гілці повзе і листя зелене повільно гризе. Таке саме слово у трактора є, воно переваги великі дає. В снігу чи в піску ні туди, ні сюди, а трактор багнюку проїде завжди. Так, це гусінь. Коли треба двері закрити або відкрити, то тягнуть за неї дорослі й діти. Щоб літери, цифри в блокноті писати, нам також потрібно до рук її взяти. Ручка. Є на курточці у нас застібка така якраз. Бігунок потягни, одяг швидко розстібни. У сильну зливу грім луна, а в небі блискає вона. Якщо її побачиш ти, додому швидко треба йти. Блискавка. Мешкають тваринки в лісі, руде хутро та пишний хвіст. Вони мають хитру вдачу і до полювання хист. Ходять грибники у лісі, їх шукають на узліссі, нахиляються, зрізають і у кошики складають. Лисички. На письмовому столі перша проживає, програмістам, школярам всім допомагає. Друга котика злякалась і у нірці заховалась. Мишка. Перша жовта і солодка, вистигла в саду у нас. Друга в залі б'ють боксери і тренуються весь час. Груша. Серед квітів, серед трав без турбот літає. Ще його на шию в свято хлопчик одягає. Метелик. У конверті він летить і несе новини. Є у клена і у дуба, є і в липи, і в горобини. Лист. Перша – інструмент музичний, легко грати джаз із ним. Друга – на даху будинку, звідтіля йде сивий дим. Труба.
Перша зачіска відома для дівочої краси. Другою траву накосим для корови і кози. Коса. На будівництві він нам помагає, цеглу та плити важкі піднімає. Інший покрутиш сюди та туди і набирай, скільки треба води. Кран. Дякую за увагу!